І всім привіт, це біографія Володимира Сосюра, отакий він. Так. Народився на станції Терепішкової 6 січня 1989 року, 1911 роках. Працював на столярному заводі міста Верхнього в панському цеху, телефонському Чорнобилі з 1915 до 1018 року. Боров Донецького садового заводу. Так, далі. Брав участь у Українській революції спершу в армії УНР, пізніше в Червоній армії по закінченню громадянської війни. Так. Одержав 1900, трохи може лагати, по типа я можу тут бути, а воно може, ось я вже тут я можу бути, бо інтернет поганий. Давайте далі. В них народився Володимир у 1945 році. Марія Сосюра заарештована за розголошення державної таємниці. Застосовував до станції у 1948 Сосюра відзначив і тоді націоналізмі за патріотичну поезію. Любить в Україні, помер 8 січня 1965 року. І це кінець. Дякую за увагу. Ви були на письменники. Дякую за увагу. До побачення.